Сьогодні е, зранку прибув черговий вантаж від е, наших партнерів та друзів. Це фонд Global Empowerment Mission, е, вкотре допомагають. Е, сьогодні прибули вікна на зруйновані будинки. Е, хочу, як завжди, е, висловити свою подяку від себе особисто, від міської ради за те, що більше року вже фонд е, допомагає Сумській територіальній громаді. Це і продуктові набори, це і питна вода для закладів медицини, це і застеклення. Е, Сьогодні е, будуть встановлюватися ці вікна найближчим часом. Я дуже вам дякую за таку підтримку, і це дуже дійсно важливо для громади, коли е, ми не самі в цих е, ситуаціях знаходимося. Дякую вам.
Да, Благодійний фонд «GEM» завжди намагається не стояти осторонь і допомагати людям, які страждають внаслідок обстрілів, обстрілів, е, тому що е, жити без вікон — це дуже складно, і ми працюємо і допомагаємо для того, щоб до людей е, в домівки поверталось світло та затишок.